Майже сім тисяч людей загинули із січня під час бойових дій на сході Демократичної Республіки Конго. Так заявила прем'єр-міністр країни на засіданні Ради ООН з прав людини. Серед загиблих військовики та мирні жителі. дві тисячі п'ятсот тіл поховали без розпізнання, ще тисяча п'ятсот поки що лежать у моргах.
Зруйновано понад дев'яносто таборів для вимушених переселенців. Були напади на лікарні та склади з гумдопомогою. За даними ООН, понад чотириста п'ятдесят тисяч осіб залишилися без даху над головою.
Лише за два тижні збройного конфлікту сорок тисяч осіб утекли до Бурунді, однієї з дев'яти країн, що межують із Д Р Конго. Бойові дії ведуть повстанці з угрупування М двадцять три, яке активізувалося останніми місяцями. Воно вже захопило значні території на сході Д Р К, зокрема місто Гому та Букаву. Водночас влада країни, а також ООН та західні держави звинувачують Руанду в тому, що вона підтримує М двадцять три зброєю та живою силою. Прем'єр Д Р Конго закликає запровадити жорсткі санкції проти сусідньої держави.
Треба посилена та скоординована міжнародна відповідь. Ми закликаємо міжнародну спільноту збільшити гуманітарну підтримку, допомогти ресурсами для догляду за тисячами поранених та переміщених осіб і забезпечити дотримання міжнародного гуманітарного права, бо його принцип має вирішальне значення для рятунку життів і полегшення страждань конголезького народу.
На думку прем'єр-міністра Д Р К, якщо воєнний конфлікт триватиме, це може зашкодити сусіднім країнам. Там теж є збройні угруповання, які, за прикладом М двадцять три, можуть активізуватися. До того ж, багато конголезців, ймовірно, вирушать до цих країн у пошуках притулку. На сході Д Р Конго діють десятки збройних угруповань. З дев'яностих років вони борються за контроль над територією, багатою на корисні копалини. Зараз найсильнішим стало повстанське угруповання М двадцять три, що складається переважно з етнічної меншини тутсі.